Ви дивитесь «Ранок вдома», і ми продовжуємо тему культури разом із гостем в нашій студії.
Сьогодні наш гість – співак, автор, музичний продюсер, співзасновник культурного десанту Саша Чемеров. І говорити ми будемо про діяльність десанту загалом та про концерт, що відбудеться вже цими вихідними.
Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Привіт.
Раді вітати. Ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Вітання. Дякую.
Ну, е, хочеться одразу розпитати про культурного десанта, як він виник і в чому його головна місія.
Культурний десант виник буквально через декілька місяців після початку повномасштабного вторгнення, і мені зателефонував Коля Серга і каже: поїхали зі мною в військовий шпиталь і пограємо для поранених хлопців. Ми поїхали, чотири години ми працювали з хлопцями. Після того я вийшов, кажу: Коля, нам треба робити серйозну організацію і брати це як служіння і займатися цим. І з тих пір ми розвиваємо культурний десант. Це організація, це таке об'єднання артистів, митців, які працюють з морально-психологічним забезпеченням на лінії фронту і біля лінії фронту, в шпиталях і так далі.
У вас в доробку вже стільки цікавих проєктів, що не вистачить нашого етеру, аби про все детально поговорити. Давайте поговоримо про те, про ті, які вже, ну, ну, скажімо, що вже вдалося. І пропоную почати з стін культури.
Так. Е, да, реально проєктів дуже багато, і є, є головні проєкти.
Розкажіть.
Один з головних – це «Стіни культури».
Так.
В нас є, е, якщо я не помиляюсь, десь е, більше двадцяти п'яти художників, е, які малюють мурали на деокупованих територіях. Е, мурали патріотичні, е, і вони нагадують людям, які е, мають сумніви, чи від чогось втомилися, чи в них є якась, як це сказати, ну, щось, щось не складається в голові, коли вони бачать такі мурали, воно трошки налаштовує їх.
Угу.
От, і, ну, дуже, вже, я думаю, близько до тисячі муралів було зроблено, якщо рахувати кожне.
Це багато. Це дуже багато.
Це багато. І ще я знаю, що у вас ще є проєкт цікавий «Книга на фронт».
Так, книга на фронт, і, і зараз, до речі, акція дуже кльова від нашого формату. Вони три дні Приймають, коли ти купляєш книгу в них, вони дають таку саму книгу, дають нам, і ми її довозимо хлопцям. Суть цього проекту в тому, в нас хлопці читають, і вони хочуть читати на фронті. І ми збираємо знакові книги, це книги по історії України, це, наприклад, книга «Плем'я» Себастьяна Юнгера, це книга про Пе Те Ес Ер, дуже важлива зараз інформація, якої не було до цього в країні. Це книга «Моссад», біографії, це книги про історію Криму, історію Донецька, історію, в принципі, війни. От. І ми ці книги тисячами розвозимо по лінії фронту і роздаємо хлопцям.
А самі, я знаю просто, яка нагальна потреба зараз в книжках, що це не так просто, і хто долучається до підтримки цього проєкту, де ви берете ці книжки, тому що це дуже важливо. Я знаю, що і люди е, із задоволенням приносять те, що мають, але, можливо, у вас є ще люди, які це роблять на регулярній основі.
Так.
Як цей процес відбувається?
Багато дуже різних в нас засобів, як ми це робимо. Просто люди можуть купити книгу і передати, щось, щось підписати, да.
І передати військовим.
І видавництва збирають ці книги і передають нам. Так само видавництва самі іноді дають нам книжки. Є низка бізнесменів, які нам допомагають, які хочуть, наприклад, там вони кажуть, окей, ми хочемо закупити там дві тисячі, умовно кажучи, книги «Плем'я». Клас, вони це роблять, передають нам, ми передаємо хлопцям.
Угу.
А давайте поговоримо про вашу концертну діяльність. Зокрема, про концерт, який буде одинадцятого листопада.
Давайте.
Це вже ось-ось.
Так.
Для кого, де, коли? Все розповідайте.
Це буде одинадцятого листопада буде концерт, і цей концерт – це знаковий концерт.
Так.
Чому? Тому що останній раз, в, це він буде в Стереоплазі, останній раз в Стереоплазі я виступав, коли я тільки почав саме сольну кар'єру. Це був перший концерт в мене. І зараз це такий...
Коли це було?
Це було більше, ніж два роки тому.
Угу.
Ага, ага.
Мабуть, що навіть, да, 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 майже три роки тому. І на цьому концерті буде багато друзів. Буде Христина Соловій, буде Женя Галіч, буде Коля Серга, буде Міша Правильний, буде Міша Крупін, і, і ще, і ще, і ще. І ми будемо разом співати, робити аукціони на сцені. Буде дуже цікаво, я всіх запрошую.
Міша Крупін наш регулярний гість. <laughs> Ми просто так посміхнулися саме тому.
От. До речі, оце його гітара.
А, все ж таки, частинка Міші є тут.
Знакова якась?
Да.
Знав.
Я так розумію, що концерт, він благодійний, на, на щось.
Частина грошей піде на, на культурний десант, саме на логістичні потреби.
Розкажіть, будь ласка.
Так, звичайно, всі концерти, які ми робимо, вони частково благодійні, благодійні завжди.
Угу.
Так, а де, е, де можна придбати квитки? Як можна...
Квитки можна придбати майже у всіх операторів. Всі посилання є в мене в Інстаграмі і просто в, в Гуглі.
одинадцятого листопада о котрій?
одинадцятого листопада, дев'ятнадцята нуль нуль, Стереоплаза.
Скільки годин триватиме?
Запрошую всіх. Га?
Скільки годин триватиме?
Ух, в мене в програмі двадцять дві пісні, це доволі багато. Тож я думаю, що...
А ще ж гості, друзі.
А ще й гості, друзі, ще розмови, аукціони, то я думаю, що це буде такі до кінця.
О, до комендантської години встигнете чи ні?
Ні, ми встигнемо.
двадцять дві пісні. Взагалі, яких пісень зараз хоче чути наш український слухач, глядач? Чи є якась...
Е, я знаю, що зараз е, люди втомилися від е, так званої байрактарщини трошечки, і якби і це нормально. І мене часто питають, чи нормальна байрактарщина. Я вважаю, що це нормально, це процес. Е, зараз люди хочуть щось, щось не про війну. Е, але я знаю, що артистам і мені в тому числі складно зараз писати щось не про війну. Тому що коли ти в цьому варишся, ну, я не знаю, як, як абстрагуватися. Е, при тому в мене, наприклад, наступний, наступний сингл, який вийде, він не про війну, він про кохання е, на слова е, Івана Франка.
О,
Багато хто навпаки зараз відкривається в піснях про кохання, які раніше не сприймали всерйоз, і це здавалося якоюсь такою лірикою, це не про мене, це десь...
Угу.
А зараз навпаки усвідомлюють, коли як не зараз, встигнути любити, встигнути бути щасливим, встигнути народжувати, встигнути жити.
Так. Так, так, звичайно.
ну, якщо вже так співпало, що ви до нас прийшли в гості, співак, автор, є гітара. Можливо, ви для нас заспіваєте для наших глядачів.
Ну, звичайно, я вам заспіваю.
Ну що ж, Саша Чемеров, пісня «Місто» у студії «Ранку вдома». Просто зараз наживо.
Поки не зрозуміло, крапка чи кома, ми самі з собою лишились вдома, втратили пильність, потрапили в пастки, час маски вдягнути, час кинути маски. Моя любов від страху тремтить, між нами ніч розірвала намисто. Її душа, як і моя, болить, вона кричить, спи спокійно, незаймане місто.
Зірвані крила, янголи в комі, від себе не вбігти, ми як на долоні, спалені мрії, тепер попелище, хай ми розійшлися, але стали ближче. Моя любов від страху тремтить, між нами ніч розірвала намисто, її душа, як і моя, болить, вона кричить, спи спокійно, незаймане місто, моя любов розірвала намисто, її душа, як і моя, болить, вона кричить, спи спокійно, незаймане місто.
Дякую, браво.
Дякуємо.
Дякую вам.
Саша Чемеров був в гостях студії «Ранку вдома». Дякую за такі пісні, які даруєте нашим глядачам і прокидаєтеся разом із нами.
Дякую вам.
Так, а якщо ви бажаєте більше, то одинадцятого листопада до Стереоплази. Хочеш.
Вдалого виступу.
Дякую вам.
Друзі, ви дивитесь «Ранок вдома» далі, проєкт «Спадок».